Сторінка 55. Рефлексуємо щодо теми «Хімія. Перші кроки». Поверніться на початок розділу та прочитайте перелік того, про що ви мали дізнатися. Визначте, про що ви довідалися, а про що треба ще пошукати інформацію. І чи справді хіміки і хімікині використовують магію? Поділіться своїми думками та враженнями від вивченого з однокласниками і однокласницями. Проаналізуйте асоціативний кущ до розділу 1, який створили для вас автори на сторінці 58. Чи всі поняття та пояснення вам зрозумілі? Що б ви хотіли додати? Намалюйте самостійно або в групі свій асоціативний кущ за вивченим матеріалом. Маркування небезпечних речовин. Знаки ви можете подивитися на сторінці 56. Значення та правила безпеки. Значення: токсична отруйна речовина. Правила безпеки: запобігати потраплянню в очі, на шкіру або одяг, не вдихати випари, після роботи ретельно вимити руки. Речовина небезпечна для здоров'я, подразнює дихальні шляхи, може спричиняти алергію. Правила: уникати вдихання випарів і пилу, використовувати засоби захисту органів дихання. Значення: вибухонебезпечна речовина. Не нагрівати, не подрібнювати, не терти, зберігати подалі від відкритого вогню та нагрітих приладів. Значення: їдка речовина, подразнює шкіру та очі, посилює корозію металів. Правила: працювати в захисних рукавичках, запобігати потраплянню в очі, на шкіру і одяг, не вдихати випари та пил. Легкозаймиста рідина, здатна до самозаймання, виділяє легкозаймисті гази. Правила: не розпиляти, зберігати подалі від відкритого полум'я, іскор, нагрівних приладів, тримати в закритому упакуванні. Значення: сильний окисник, може спричиняти або посилювати займання. Правила: зберігати подалі від горючих матеріалів і джерел теплоти. Небезпечно для водних мешканців. Зберігати лише в упакуванні від виробника. Запобігати потраплянню у водойми. Небезпечно для здоров'я. Подразнює шкіру та очі. Шкідлива в разі ковтання або видихання. Правила: поблизу місця роботи не пити, не вживати їжу. Після роботи ретельно вимити руки. Подорож до мікросвіту. Уявіть, що у нас є мікроскоп, у який можна побачити все, що завгодно, та лінійка, якою можна поміряти все від яблук до атомів. Нумо мандрувати в дивовижний мікросвіт. На початку подорожі розглянемо звичайну вишню, виміряємо її діаметр і приймемо його за умовну одиницю. Головка сірника під мікроскопом здається гігантською, хоч вона в 10 разів менша за вишню. Наступна зупинка в нашій мандрівці – піщинка. Її можна розгледіти неозброєним оком. Далі ми занурюємося у світ бактерій. Вони такі маленькі, що її можна побачити лише в мікроскоп. Віруси, які спричинюють захворювання людини, виявляється, значно менші за бактерії, а бактеріофаги – віруси, які заражають бактерії, ще менші. Молекули білка – це наче блоки конструктора Лего, з яких побудовані всі живі істоти. Далі бачимо молекули цукру. Ми вже далеко занурилися в мікросвіт. Чи є щось менше за молекули? І в кінці нашої подорожі бачимо атоми, будівельні блоки, з яких утворене все, що є у світі. Атоми такі маленькі, що їх не видно навіть у мікроскопи. Це була неймовірна подорож. Більше про атоми та молекули ви дізнаєтеся в наступному розділі. Хімія. Перші кроки. Науковий метод, гіпотеза, припущення, яке потребує перевірки, закон, підтверджений взаємозв'язок між явищами. Речовини мають масу та займають певний об'єм. Приклади: вода, кисень, вуглекислий газ. Значення хімії для розвитку людства, розуміння світу, створення нових речовин і матеріалів, використання в щоденному житті, мийні засоби, ліки, приготування їжі. Що таке хімія? Хімія – це природнича наука, вивчає речовини та їхні властивості, фіксування результатів, ведення записів, точність, послідовність, достовірність, лабораторне устаткування, посуд для здійснення експериментів, колби, пробірки, хімічні склянки, посуд для вимірювання, мірний циліндр, мірна склянка тощо, інструменти, штатив, нагрівні прилади тощо. Безпека. Основні правила: носити захисний одяг, обережно поводитися з реактивами, спостереження і експерименти. Спостереження – це фіксування явищ. Експеримент – це контрольоване дослідження. Відмінності: спостерігач збирає інформацію, експериментатор тестує гіпотези.